Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні прийшла в українське посольство у Чорногорії. Чесно вам признаюсь, я не взяла електронну чергу, тому що мені потрібно було терміново ці документи робити. Раз, по-друге, я її не знайшла. Ви знаєте, якщо там дідусь, бабуся п'ятдесят-шістдесятого року народження, то їм можуть прийняти без черги, бо вони не знають, як на неї стати. Треба там ще приписочку зробити. І плюс Юля тормоз. Тому що, ну, ніяк я не змогла зробити і прийшла проситися. Бо ще він каже, тільки того, що ви на милицях. Розумієте? Тому що по стану здоров'я, в принципі, я маю вас право прийняти. Так, ні. І допомогли зробити документи, все нормально, я дуже вдячна, дуже гарне обслуговування, пояснили, розказали, як краще, що потрібно прописувати. Ну, тобто, супер. На всі сто балів працюють і пан Роман, консул України, і всі решта, хто йому допомагають в консульстві. Дуже велика вдяка і слава Україні. І коли зустрічаєш таких українців за кордоном, звичайно, віриш в якнайшвидшу перемогу. Тому я всім вам бажаю зустрічати на своїй дорозі тільки хороших людей, і щоб у нас у всіх установах України працювали отакі працівники. Ви подивіться, що залишилося з річки. Я тут була взимку, якщо знайду відео, вам покажу. Оце все було в воді. Кущі просто покривала вода, там тільки верхушки були. Вау! Але гарно! Нічого собі туман! Це просто. Ви подивіться, ніби вони на хмарках пливуть. Мені здається, якщо професійний фотограф тако сяде знизу і сфотографує, таке відчуття буде, що ці кущі на хмаринках. Отака гарна Підгориця, міст Міленіум, тридцять два градуси. Нормально, ви знаєте, нема великої вологості. Звичайно, спекотно, але я, <laughs> знаєте, пережила більшу спеку, тому тут навіть нормально. Практично людей не видно, всі на машинах. Так, будь ласочка, отака в нас зараз річка в Підгориці. Взагалі мілка-мілка. Я вам не можу сказати, що тут набагато жаркіше, ніж в Барі. Ну, не можу я такого сказати. Можливо, сьогодні прохолодніше просто. Ну, то, то нормально, можна й дихати. А зараз заходила в банк, щоб платити податок. І, ви знаєте, дуже приємні люди. Я взяла номерок, щоб чекати чергу. Вона мене побачила, взагалі без черги взяла, каже, зараз ми швидко зробимо все. І я на виході кажу охоронцю, можна холодну воду? Бо там закінчилося. Він каже, можете піднятися на перший поверх, там у туалеті, ну, з-під крана. Я кажу, у вас є тут туалет, можна піднятися? Я кажу, да. Я пішла до що я думаю, так, саме головне туалет і вода де. Все, дуже їм вдячна, така холодна, прям класна водичка. І зараз іду назад в посольство віддавати чеки і все, можна буде їхати вже додому. Потім глянув, коли там потяг, ну що зараз Як я дійду, це все буде залежати від того. Он, так, одиничка тут їздить ще. Я пішла у банк пішки, а знаєте, так трішечки тут треба пройти. І назад я розумію, що все, я <laughs> завтра просто не встану. І я перейшла дорогу і починаю тормозити машини. Да, от така я, знаєте, на милицях торможу машини. Ніхто не стає, от просто ні в какую. Ну, думаю, все, Юля, давай, топай. До вечора дійдеш, нічого страшного, не так далеко, в принципі. І дивлюся, машина їде з протилежного боку. І показують, типу, постій. А я думаю, а я ж збиралась вже бігти, знаєте, я тако стояла, стояла, ледве йшла, тут побіжу. Цікаво, думаю, ну не знаю я того, хто там махає мені, ну думаю, добре. Він зупиняється, я сідаю в машину, я кажу, мені в посольство, кажу, тут недалеко. Я чесно хотіла попроситись просто хоча б, щоб мене через міст перевезли. А там, ну вже дійду, нічого страшного. І е, чоловік каже, ви знаєте, я працюю в Міністерстві здоров'я, і я проїхав вас. І я такий, просто позор. Каже, просто, а знаєте, як люди по газам дають, вони, може, і побачили мене, але а, ну як ти вернешся, ззаді машини їдуть. А можливо, він взагалі в центральному ряду стояв, він би взагалі навіть йому б не дали зупинитися. Він каже, мені так соромно стало. І я такий, він розвертається назад, розумієте, він їде по роботі, він розвертається назад, садить мене, довозить сюди, я йому дуже вдячна. Просто каже, а як? Каже, я в Міністерстві здоров'я працюю, людина стоїть на милицях, я що, її не підвезу? Кажу, я вам дуже вдячна. А від Намуса, як я сюди потрапила, я стою, чекаю автобус, оце вам розповідаю все, що відбулося. І стоїть там чоловік, він щось вирішує там якісь по документам, потім підходить і каже, ви в центр міста? Я кажу, так. Кажу, ну давайте. І він мене підвіз. І так приємно, я кажу, мені в посольство, кажу, показуй, де, бо я не знаю. Все прямо сюди довіз. Слава Богу за все, дякую величезне, що є такі люди, які можуть зупинитися, підвести отаке чудо на милицях, яке не має мозку. Ви скажете, Юля, а що в тебе не було знайомих, щоб тебе завезли в Підгорицю і возили тебе на машині? Є. Лена мені каже, Юль, я тебе завезу. Я кажу, тобі треба по роботі в Підгорицю? Вона каже, ні. Кажу, значить, не, ти не везеш. Каже, Юль, ну, я, ну а як ти будеш сама? Я кажу, ні, ви мене і так в старий бар возили, в церкву возите, в Підгорицю возили. Мені просто вже незручно, я не можу, не треба. Плюс вона дуже погано орієнтується по Підгориці, їй важко, вона боїться, щоб десь не, не, якісь правила не нарушити. Я кажу, ні, ні. Кажу, в старий бар я тебе попрошу мене завести, тому що реально автобус від мене дуже далеко знаходиться. Мені на зупинку йти, це пів бару треба пройти.
От, чомусь на Шушині він не стає. А тут я вже нічого. Зараз іду на зупинку. два сорок шість, я вже на залізнодорожній станції. В три тридцять іде поїзд на Бар. А я дуже вдячна чоловікові, який мене підвіз з Міленіума до посольства. Він каже, дивись, мені треба зробити п'ятнадцять хвилин одну роботу. Я кажу, може завести тебе на станцію, якщо хочеш. Я кажу, ну добре. І я вийшла, і ще вам наговорила там, поки сиділа на лавочці. Думаю, все-таки я піду на зупинку автобусну, ну, можливо, там робота якась людини чи що, я потім буду добігати, знаєте. І я прийшла вже на зупинку, і він каже, я під'їжджаю. Ну, кажу, добре, дякую. Притом автобус мав приїхати вже, і його не було. Ну, можливо, там треба було почекати ще одну-дві хвилини. Все, то я, я йому... Він каже, все, Міністерство здоров'я Чорногорії виконало свої обов'язки. Я кажу, дуже вам вдячна, чесно. Тому що зараз поки автобусом, поки від автобусу дійди. Ні, я встигла б, реально, по часу я встигала. Але, звичайно, так трішки легше. Ось така в мене сьогодні подорож була. Вона ще не закінчилася, ще зараз поїзд. І я дивлюсь, що він дуже високі сходинки. Я не знаю, як я туди буду залазити. Бачите, які сходинки. Ну, якось залізу, а куди мені діватися? Буду вилазити. Як ця казала, поїзд їде, воно лізе. Оце про мене буде. Да. О, отут, звичайно, високо буде заходити. Нічого не зроблю. З кондиціонера в нас відкрите вікно. Отакий гарний буде вигляд назовні. М'які крісла тут, але, звичайно, хочеться трішечки, щоб вони йшли в діагональ. Юля, багато що хочеться за два євро. Радуйся. Так, саме головне, що сижу. Сім'я з Франції відпочивають у Сутоморі, чи вони свою квартиру мають в Сутоморі, я не знаю. Бачите, поїхали в Подгорицю, накупляли всяких речей на базарі і в Моло в Монтенегро. І додому йдуть. Так, це у нас Сутоморе. Скільки людей перевіряємо. Ви знаєте, коли відчинене вікно, так гуде, в го... не в готелі, Юля. В готелі, так як завжди, хоч готель ще по дорозі, щоб тобі видали. В тунелі. Дуже сильно гуде. Всі на море. А, оця сім'я ціла. Кажу, я не зрозуміла, е, тому, чи вони відпочивають у будиночку, чи це вони купили будиночок там на літо живуть. Я би зараз з задоволенням, знаєте, просто пішла купатися в море. Бачите, наскільки повільно йде потяг від Сутоморе до Шушиня. Можна насолодитися виглядом, якщо відчинене вікно, тому що якщо воно пофарбоване, звичайно, дивимось розмальовки дитячого садочка.
Тут, бачите, відразу готель з басейном. До моря буквально п'ять хвилин йти. Не можу вам сказати, що за готель, ззаді не написано, а дарма, так. Треба було написати їм все-таки. Тут також добудовується ще. Тобто є, бачите, на продаж є домівочки. Скільки вони коштують, щоб ви зрозуміли, це зелений пояс. Він так називається. Район. Слухайте, я через милиці відчуваю, як гуде оця підлога. Так не, не відчутно, а так прям. Дивіться, де ми зараз мали виходити. Там люди спригували. Я кажу, а де я спригну? Ви що? І одна дівчинка побігла сюди, дякую їй. Велике, да. Бачите, тут все-таки не так високо. Я, знаєте, подумала, якщо мені там прийдеться стрибувати, то вже дарма я їздила на те М Р Т, в принципі, вже можна друге робити. Просто тупо на весь хребет і на всі ноги. Багато людей приїхало, дуже багато. Танечка притопала допомогти мені донести сумку, я їй дуже вдячна. Вона просто, знаєте, я не знаю, як сказати, її чоловікові і дітям дуже повезло з дружиною. Вона настільки допомагає, знаєте, від чистого серця. Я дуже вдячна всім людям, вам за вашу підтримку, за ваші коментарі і Тані в особистості, тому що вони з Міланою приносять мені їсти, знаєте, десь по... Таня каже, спасибо, давай, Юля, під, під машину мене постав. Допомагає перестеляти ліжко, якщо я не можу дотягнутися там, поприбираю. Ну, тобто, дякую Богу, що Таня, Таня якраз таки живе зараз біля мене. І всім вам теж вдячна за вашу підтримку, всіх цілую, обіймаю і люблю. Сьогодні зранку прийшло заключення від лікаря по М Р Т. Я відразу позвонила, написала, верніше, бо це було п'ять ранку, знаєте, написала Саші, він мене відвіз в лікарню, дякую йому величезне. І лікар сказав, так, розриви в декількох місцях. Ну, я зачитаю, я потім перекладу точно, що там. І, але операцію не потрібно робити, слава Богу, потрібна фізикотерапія і можна плавати. Я кажу, в смислі плавати, альо. І да, можете плавати, це дуже корисно. двадцять сім градусів вода, мишці. Ну, це, я навіть не можу пояснити, наскільки це шкідливо в цьому випадку. Ну, така терапія. Через два тижні піду на контроль. І каже, можете з одним вже ходити. Милицею з одною. Я кажу, я з двома, мені боляче. Мені боляче з двома ходити. Не то, що з однією. Каже, ні, ні, ви маєте вже наступати, наступати на ногу. Розрив. Розумієте, розрив. Кажу, матушка Теодора, каже, я раніше пішла, ніж мені перестало боліти, і в мене вилетіла кістка. Та застегнула, ну я не знаю вже там точно, каже, вилетіла, Юля, мені робили операцію. Не знаю, може він це, це для цього робить, щоб операцію все-таки зробити. Ну, такі такі результати.